Про транспорт ми вже знаємо багато, але сьогодні ми поговоримо про міський транспорт, яким користуємося щоденно, та про правила поведінки в ньому. Ти живеш у суспільстві людському, без людей ти не зміг би прожить. І хоч правил багато є в ньому, ти всі правила можеш завчить. Щоб поводитись гарно і чемно та здоров'я життя зберегти, з тим, хто правила знає, приємно спілкуватись і разом іти. На зупинці стій спокійно, не стрибай і не штовхайся. Костя на зупинці тролейбус чекав, голосно сміявся, весело стрибав, наче так і треба. Оком не моргнув, зачепив бабусю, дідуся штовхнув. Обурилися люди. Що ж це за хлоп'я? Ти хіба не знаєш поводитися як? Слід на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Пропусти тих, хто виходить, а потім заходь спокійно в автобус. Зупиняється трамвай, двері відчиняються, вже Михайлик та Іван на сходах штовхаються. Кожен хоче першим влізти, щоб біля віконця сісти. Хлопці, хлопці, ви куди? Трохи постривайте, хай спочатку вийдуть всі, а тоді сідайте. Щоб тисняви уникнути, до правил треба звикнути. Тих, хто виходить, пропусти, а потім спокійно зайди. Не сідай у транспорт з їжею або напоями. На автобусній зупинці їв морозиво Антон. А коли прийшов автобус, прямо з ним зайшов в салон. У Антона липнуть руки, в плямах вся сорочка, брюки. Вже морозиво розтало, капати додолу стало. Тут водій загальмував, ледь Антоша не упав. А морозиво упало і на жіночку якраз. Жінка сукню витирає і Антону промовляє. Хоч поїздка в нас і дальня, це автобус, не їдальня. Якщо ти зібрався їсти, в транспорт не потрібно лізти, щоб нікого не бруднити, через це не червоніти. Поступайся людям похилого віку. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Не смітити в транспорті. В автобусі Юля насіння лузала, чорні лушпайки під ноги плювала. Їй зауваження жінка зробила. Дівчинко, як же ти тут насмітила? Ось уяви, якщо кожен із нас кине додолу сміття хоч раз, в салоні було б неохайно та брудно, тому і кажу я сьогодні прилюдно. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять і не накидають. Соромно й совісно дівчинці стало, і Юля лушпиння своє все прибрала.
Не шуми і не розмовляй дуже голосно. Їхали в автобусі Антоніна і Алла. У салоні гучно розмова їх лунала. Пасажири всі узнали, яка сукня є у Алли, і почули, що у Ніни будуть скоро іменини, а у Каті і Олі вийшла сварка прямо в школі. Людям нікуди діватись, починають посміхатись. Від безглуздих балачок відпочити дайте. У міському транспорті тихіше розмовляйте. Тож у транспорті нечемно розмовляти гучно, бо чужі проблеми людям слухати незручно. Не відволікайте водія розмовами під час поїздки. Ігор їхав у маршрутці, з водієм розмову вів. Розказав і про бабусю, і про те, як він хворів, і про те, як він упав, коли влітку відпочивав. Раптом хтось із пасажирів строго хлопчику сказав: «Під час руху з водієм не треба розмовляти і своїми балачками його відволікати. Припини і відійди, щоб не сталося біди». Завчасно готуйся до виходу. У транспорті людей багато, нелегко до дверей пройти, тому до виходу, мій друже, завчасно приготуйся ти. Щоб не проїхати зупинки, щоб не штовхатися тобі, заздалегідь людей запитуй, вони виходять тут чи ні. Шануй та поважай інших пасажирів. Тролейбус, автобус чи маршрутне таксі щоденно в нагоді стають нам усім. Ми їдемо в гості або в магазин, батьки на роботу, у школу їх син. Куди б не хотіли поїхати люди, нам транспорт міський допоможе усюди. Коли один одного ми поважаємо, не кричимо і не заважаємо, то гарно і затишно в транспорті всім. Мерщій розкажи про це друзям усім.